Ну що, мамка, тебе пора будити? Ти що, встаєш чи ні?
Яке встаєш? Субота, подивись, що на вулиці, темнота.
Ага, порядок помовить порядку. В шість годин кожен день, як штик. На, сонечко, я вже встала, пішли. Ти ж пішли, мамка, йти йди.
Тож йду, виведу вас на променад, далі сама посплю.
Ніяких спати. Далі ти нас годуєш. А, а спочатку на променаді пішли, сонечко. Та й ти, ти ж сама кричиш, я перша, я перша. Відкривай, мамка, двері. Да тут прапор піднімати сьогодні. Мгм. Що там у нас на вулиці? О, темнувато, темнотіще.
А я ж казав, нема чого йти на ту вулицю, ще темно, спали б.
А нам же хочеться на променад. Да, ну, на променад лівався. Угу. Ага, прапор піднімати. І прапор у суботу бажаю піднято. Бажаю всім, щоб цей день був тихий, спокійний, відпочивальний. Всіх з суботи. Ура! Сонька, пішли на вулиці? Ні, я не хочу по темноті. Тобі треба, ти йди, а я пішов на кухню. О, чуєш, мамка, що я знайшов траву? Ей,
Сонік, це їсти не можна. Що ти туди вліз?
вона ж смачненька, зелена, хіба їсти не можна?
Побачив, ти ж не бачив до цього.
Все завжди колись стає явне. Ти що, цього не знала? Ей, мамка, не кричи, ну чого ти? Давай, тут прапор я підніму. Давай, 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 давай. І прапор у суботу, вважаю, піднято. Ей, що там, темнота, темнотище. М-м, Я, пожалуй, на вулицю не піду, я тут посижу, подихаю свіжим повітрям. А всім бажаю, щоб цей день для всіх приніс гарний відпочинок. Ей, з суботою всіх. Пока, ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.